Так, доброго ранку. Багато хто нам пише, що ми знімаємо одні й ті ж самі відео. Я читаю ваші коментарі, ви не думайте, що я коли ви це написали, то я це не побачив. І отже, ми приїхали до нас додому, в село. Привезли з собою Машу. Думаємо тут назнімати дуже багато цікавих відео для вас всіх. Ну, знаєте, комусь сподобається, комусь ні. Це ж таке, всім, всім не вгодиш. Тому якось так. Вирішили трішки змінити інтер'єр. А то ми постійно знімаємо в нашій київській квартирі. Точніше, не в нашій київській квартирі. Так що тепер щось новеньке. Ось, як я вже говорив, придбали Маші ось таку кліточку. Для того, щоб возити її. Колесо, яке у нас вже було давно. Машик, який з нами вже проживає майже рік. До речі, Маші в липні місяці, на початку липня буде один рік. У нас вона з'явилася, у нас вона з'явилася під конець, під кінець липня. І на той момент вже було десь, ну, декілька, десь тижнів чотири, напевно. Може, можливо, п'ять. Точно не можу сказати, але там, якщо порахувати, то скажу вам точніше. Тому якось так. Як ви бачили відео перед цим, Маша не дуже була задоволена новим апартаментом. Але нічого, звикне. Все буде добре. Приїхали ми на, ти- на один тиждень. В середу вже будемо їхати назад. Якось в Києві Машу залишати на стільки днів саму не хотілося. Тому що, мені здається, для неї це був би ще більший стрес, чим ми її забрали з собою. Та й вона ж там буде закрита постійно в своїй тій великій клітці. Тому краще вже тут. Да, Машик? Тому якось так. А тут Машик побачить дуже багато всього нового. Можливо, спробуємо випустити її на вулицю трішки на маленьке деревце. Та й взагалі в селі багато чого нового. Нові звірі. Сонечко світить не так, як в Києві. Погода набагато краща. Тому таке діло. Тому очікуйте нові відео. У нас ще є маленьке котенятка. Можливо, Машу знімемо разом з ним. Та й взагалі, як говорю, вже дуже багато нових звірів, тому щось цікаве да буде. Так що, сподіваюсь, цей тиждень пройде дуже-дуже цікаво у нас і нашого Машика. Да, Маш? Наталочко? Наташа в телефоні.